Це я прокайфувала дві години. Температура води в басейні двадцять сім градусів. Температура повітря двадцять п'ять градусів. І ще була сьогодні сауна дев'яносто градусів, п'ятнадцяте травня. Я просто кайфанула. Зараз у мене така розслабуха і їсти хочеться. Так що йду на сніданочок через парк. А зараз покажу вам парк. Покидаю комплекс спортивний і йду додому снідати через парк. Зараз одинадцята година дня вже. От. Отака у нас краса, іде дощик. Просто дуже приємно, так кайфово. Я в таких резинових чобітках. Мені не страшен сірий вовк. Але який парк, яка прелість, яка природа. Ой, як кайфово після сауни, після ба- басейну. Я так розм'ялась. Це мені так було необхідно. І, як я вже говорила, це вартує, я взяла абонемент на місяць, безлімітний. Він вартує тисячу шістсот п'ятдесят гривень, це сорок доларів. От, в день виходить по шістдесят гривень, по півтори долара, по півтора долара. Приблизно так. Точно я не вираховувала. Це такий собі я подарунок зробила на свій день народження. Вчора у мене був день народження, і я купила абонемент. Зупинилися тут біля дитячого майданчика і спортивного майданчика, щоб послухати щебіт пташок і ще познімати моїм новим телефоном. Я, крім абонемента, подарувала ще собі телефон. І це вже чистий Google Pixel, випуск Google. Це не ко-, не конструктор, як мені сказали, а повноцінний телефон. І я вперше знімаю цим телефоном, щоб побачити якість зйомки. От ще людина займається спортом, молодий чоловік.
Взагалі, Pixel Pro сім знімає чудово. Так, це не реклама. Це я задаюся. Я задавуля. Тюльпанчики відцвіли і цвітуть каштани. Дивіться, яка красотень. Ой, отак от. Отак. І зараз починається сильний дощик. І я шурую додому. Всім гарного дня. Обняла, підняла і поцілувала.